Швидкість Wi-Fi в європейських поїздах, в яких країнах найшвидший інтернет? Wi-Fi в європейських поїздах, чому Швеція лідирує, а інші країни відстають? Подорожі Європою на поїзді стають все більш популярними. Це відмінна альтернатива авто чи літаку, особливо для тих, хто цінує комфорт і можливість поєднати поїздку з роботою чи відпочинком. Однак, незважаючи на всі переваги, надійний і швидкий доступ до інтернету в європейських поїздах залишається серйозною проблемою. Як показує нещодавнє дослідження Ookla, швидкість Wi-Fi у поїздах по всій Європі може сильно відрізнятися, від вражаючих 64,6 Mbit/s у Швеції до смішних 0,4 Mbit/s у Нідерландах. Чому це відбувається? І що можна зробити, щоб покращити ситуацію? Як людина, яка часто подорожує Європою потягом, я можу підтвердити, що Wi-Fi у потягах – це справжня річ. У деяких країнах з'єднання стабільне та швидке, що дозволяє комфортно працювати та спілкуватися, тоді як в інших воно майже не живе, не в змозі навіть завантажити просту веб-сторінку. Це, звичайно, відволікає від поїздки та знижує продуктивність. Що відрізняє Швецію, лідера рейтингу Wi-Fi, від інших? За словами Люка Кехо, галузевого аналітика компанії Ookla, секрет успіху Швеції полягає в поєднанні кількох факторів. Сучасне бортове обладнання, потяги оснащені найновішим обладнанням Wi-Fi, що підтримує більш високі швидкості та стабільне з'єднання. Продумана політика та мобільне покриття. Оператори зв'язку зобов'язані забезпечити хороше покриття вздовж залізничних маршрутів. Перехід на 5G. Швеція активно впроваджує технології 5G, які значно підвищують швидкість і надійність мобільного зв'язку. Ставлення до мобільної інфраструктури як до залізничної – це ключовий момент. Замість того, щоб розглядати мобільний зв'язок як окрему послугу, шведська влада інтегрувала його в загальну залізничну інфраструктуру. По суті, Швеція розглядає Wi-Fi у поїздах не як розкіш, а як невід'ємну частину комфорту та зручності пасажирів. Чому інші країни відстають? Аналіз даних Ookla виявив кілька загальних проблем, з якими стикаються багато європейських країн. Застаріле обладнання. У багатьох поїздах досі використовується застарілий Wi-Fi 4 і переповнений діапазон 2,4 ГГц. Недостатнє покриття. У сільській місцевості та тунелях часто немає надійного покриття мобільного зв'язку.
Без інвестицій багато країн не вкладають достатньо коштів у розвиток мобільної інфраструктури вздовж залізничних маршрутів. Пріоритети: у деяких випадках залізничні компанії не вважають Wi-Fi пріоритетом. Мій особистий досвід: контраст між країнами. Я провів багато годин, працюючи в поїздах між Францією, Німеччиною, Італією та Великобританією. І можу сказати, що різниця в якості Wi-Fi просто колосальна. Німеччина. Загалом Wi-Fi у німецьких потягах непоганий. Швидкість завантаження зазвичай становить близько 15 Mbit/s, що забезпечує комфортний перегляд електронної пошти та вебсайтів. Франція. Wi-Fi у французьких поїздах, на жаль, залишає бажати кращого. Швидкість завантаження часто не перевищує 10 Mbit/s, а з'єднання нестабільне. Італія. Wi-Fi в італійських поїздах – це зовсім інша історія. Швидкість завантаження рідко перевищує 5 Mbit/s, і з'єднання постійно падає. Велика Британія. Wi-Fi у британських потягах – це кошмар. Швидкість завантаження ледь досягає 1 Mbit/s, а з'єднання нестабільне. Що можна зробити, щоб покращити ситуацію? Я вважаю, що покращення якості Wi-Fi у європейських поїздах вимагає комплексного підходу, який включає інвестиції в нове обладнання. Залізничні компанії повинні інвестувати в нове обладнання Wi-Fi, яке підтримує більш високу швидкість і стабільніше з'єднання. Розвиток мобільної інфраструктури. Оператори зв'язку повинні розширити покриття мобільного зв'язку вздовж залізничних маршрутів, особливо в сільській місцевості та в тунелях. Заохочення конкуренції. Уряди повинні створити умови для конкуренції між телекомунікаційними операторами, щоб стимулювати інновації та знижувати ціни. Співпраця між залізничними компаніями та операторами зв'язку. Залізничні компанії та оператори телекомунікацій повинні тісно співпрацювати, щоб розробити та впровадити ефективні рішення для забезпечення безперебійного доступу до інтернету в поїздах. Перехід на Wi-Fi 6 і 5G. Необхідно якнайшвидше переходити на більш сучасні стандарти Wi-Fi і 5G, щоб забезпечити швидші та надійніші з'єднання. Розробка спеціалізованих рішень для залізничного транспорту. Необхідно розробити спеціалізовані рішення для забезпечення Wi-Fi у поїздах з урахуванням особливостей залізничного транспорту, таких як високі швидкості та тунелі. Висновок. Якість Wi-Fi в європейських поїздах є важливим фактором, що впливає на комфорт і продуктивність пасажирів.
Швеція, завдяки розумній політиці та інвестиціям у сучасне обладнання, стала лідером у цій галузі. Однак багато інших країн відстають, і необхідно вжити заходів для покращення ситуації. Я сподіваюся, що мої думки та особистий досвід допоможуть читачам краще зрозуміти проблему та спонукатимуть залізничні компанії та операторів зв'язку вжити заходів. Адже доступ до швидкого та надійного інтернету в поїздах – це не просто зручність, а необхідність у сучасному світі. Ключові висновки: необхідно переглянути підхід до надання Wi-Fi у поїздах, розглядаючи його як невід'ємну частину інфраструктури та інвестуючи в сучасні технології та розумну політику. Це єдиний спосіб забезпечити пасажирам комфорт і продуктивність і зробити поїздку Європою справді приємною та ефективною.